Добрий день, друзі! Я сьогодні ось знімаю сосну Веймутова. Я прийшла сьогодні спеціально до неї. Вирішила <laughs> подумати, хто з вас вже встиг її придбати в садових центрах до Нового року. Я думаю, що багато встигли. Я сама ходила і гладила її м'ягенькі хвоїночки, бо вона класна, м'ягесенька. Порівняно з сосною чорною, в неї такі м'ягесенькі голочки, вони не колючі зовсім. Але ця малишка, ця малишечка має такий собі розмір. Тут вона, звичайно, зрізана. Я думаю, що щось з нею трапилося зверху і її зрізали. Можливо, ну не знаю, що саме, але її зрізали. І це тільки два стовбура. Ось, це тільки два, два стовбура. Ось я